Всім привіт! З вами Іван, вітаю вас з Новим роком. Давно на каналі не було нових відео. На це були різні причини. Одна з них – потрібно було знайти в оренду новий гараж, оскільки попередній гараж власник захотів продати. У цьому відео спробую здійснити бажання переможця минулого конкурсу. А саме зроблю джерк щуку. Так як у коментарі не було зазначено, що це має бути копія якогось бренду, то намалював свій шаблон. Довжина щуки буде 180 мм, а дошку з липи взяв завтовшки 18 мм.
Придбав у свою майстерню новий верстат – міні фрезер. У комплекті було ще три фрези. Одна з них, на мою думку, мала бути для заокруглення гострих кутів. Інструкцію прочитав, встановив фрезу, перевірив, чи працює. Щоб не зіпсувати корпус воблера, вирішив спочатку спробувати заокруглити шматок дощечки. На жаль, виявилося, що ця фреза не для заокруглення, тож вирішив заокруглити гострі кути старим ручним способом. А потрібну фрезу замовлю в інтернеті та спробую наступного разу. Перед тим, як приступити до розфарбування воблера, дам два шари епоксидної смоли. Ця смола замішується на вагу. На 100 г смоли потрібно 40 г затверджувача. Тому на цей воблер замішаю 2 г смоли та 0,8 г затверджувача. Дуже ретельно все перемішаю і залишу на 5 хвилин, щоб дві складові повністю увійшли в реакцію.
В даному випадку я наноситиму епоксидну смолу на добре розігрітий воблер. Таким чином смола добре просочиться всередину в дерево. Тільки слід розуміти такий факт. Чим більше вбере деревина епоксидки, тим менше буде його плавучість. Отже, цей метод не завжди використовується. Сохне ця смола 24 години. Перед тим, як наносити другий шар епоксидної смоли, відшліфую воблер дрібною наждачкою та знежирю. У наступні шари епоксидки даватиму кварцовий порошок. Він робить смолу густішою та міцнішою.
Перед фарбуванням також наждачний папір та знежирити. Почну малювати у гаражі, де температура 5 градусів тепла. Через таку температуру не дуже добре малювати, тому що фарба не сохне. Тому далі вже малював маленькими шарами, підсушуючи будівельним феном. Фарби до аерографа я використовую фірми Ammo. Так само і аерограф у мене тієї самої фірми, модель якої Air Cobra.
Дрібні деталі я продовжу вже малювати вдома.
Ось так мені вдалося розмалювати цю щуку. Тільки з другою стороною вирішив трохи поекспериментувати. Покрив щуку одним шаром епоксидки та поїхав на озеро спробувати, як плаває. Рибалити на такий воблер, на жаль, зараз заборонено. Нерестовий період на щуку, тож без гачків. Мені цікава ваша думка, яка сторона щуки гарніша. Очі також я дав різні для порівняння.
Отже, щука вийшла ні суспендером, ні повільно тонучою. На цей раз із грузиками не дуже получилось. По-перше, потрібні менші грузики, а по-друге, інакше його розташування. Вдруге, думаю, все б вийшло набагато краще. Але все одно воблер має свою цікаву ігру. Зубату я б 100% на такий воблер упіймав би. Тож залишу все як є до весни, там уже й перевіримо на рибалці. Ще бачив, у таких воблерів роблять горизонтальний хвіст, напевно, щоб не перекручувався. У менших версіях можна дати лопатку, а також зробити її із двох частин. Якщо когось цікавить, можу спробувати намалювати такі шаблончики. У наступному відео планую зробити маленький воблер. Хочу спробувати впіймати на нього окуня. А я дякую всім за перегляд цього відео, підписуйтесь на канал, ставте лайк. До зустрічі в наступному відео. Бувай!